Льюіс та Елла Фінстер прибули як місіонери першопрохідці на Філіппіни 17 грудня 1908 року. Три роки по тому вони заснували групу віруючих, яка стала першою філіппінською адвентистською церквою в країні. Льюіс був родом зі Сполучених Штатів Америки. Чоловік здобував освіту в Юніан Коледжі. Після його закінчення він працював у Сполучених Штатах Америки, але тривало це недовго. В один момент Льюіс і його дружина Ела відчули спонукання займатися служінням за межами своєї країни. На початку подружжя працювало в Західній Австралії, потім, протягом короткого періоду, в Тасманії до того, як їх покликали на Філіппіни. Коли Льюіс і Ела прибули до Маніли, там не було жодного філіппінського адвентиста. Кілька місіонерів, що прибули сюди до них, спілкувалися іспанською та англійською мовами, переважно з іноземною громадою. Однак Джей Макілхані. Вже почав готувати літературу для філіппінців. Льюіс швидко усвідомлював, що лише 5% місцевого населення розмовляє іспанською, тому він почав вивчати тагальську мову з перекладачем для американського біблійного товариства. Про суботу перекладач дізнався в одному з трактатів і згодом. Він був серед першої групи хрещених у 1911 році. Льюїс заснував першу церкву в Санта-Ані. перед Ісєманіли він заохочував новонаверених приєднатися до місії, і незабаром у нього вже була своя група колег та сільських євангелістів. Сьогодні на цій території налічується вже понад 1,2 мільйона адвентистів сьомого дня, і існує понад 7 тисяч церков і груп. На кожні 86 жителів України припадає один адвентист. Цим місіонерам, першопрохідцям, ми говоримо «Саламат», тобто дякуємо.